Як Вітя казав, що війна зупинить нашу вйну. Я це пам'ятаю. Хто пам'ятає, поставте плюс, мені цікаво, хто пам'ятає, в кого гарна пам'ять. Віть, оце і- війна в районі Афганістана, Пакистана, Індії зупинить війну в Україні?
У... Ускладнить таки по- по-іншому, як це сказати, ускладнить, упростить. Спростить. Дасть можливість шукати інші варіанти, виходити з ситуації більш вдалій позиції. В нас, бачите, яка ситуація? Коли починається махач з, з різних боків, коли починають впливати в, ну, от, розборот шатання, в нас йде карта страшного суду, це момент того, що нові учасники в процесах, і на нас випадає карта мага, можливість впливати на перебіг подій, можливість впливати на ситуацію.
Хорошо.
Позитивно. Нові союзи.